Я військовий, і часто я звертаюся за допомогою до моїх друзів та знайомих, які є бізнесменами, успішними українськими бізнесменами. Я звертаюся за допомогою для себе, для мого підрозділу, для членів моєї сім'ї, які також знаходяться на фронті. Але чомусь іноді я отримую відмову, да, на моє прохання. Чому так стається, я не можу сказати, хоча вони є дійсно успішними бізнесменами. А ось як може бути навпаки. Я оголосив про збір, який назвав «Тепло на Донбасі», і відгукнулась компанія takehotua, да, зі своїми продуктом, грілки для рук, грілки для ніг. Прислали мені ну просто цілу коробку. Це настільки простий продукт, настільки проста допомога, але ну, одразу відчувається от відповідальність, небайдужість. Я настільки бачу багато українських компаній, які не допомагають фронту, не допомагають військовим. Тобто вони можуть бути підприємцями, бізнесменами, але вони все тільки для себе, тільки для себе. Друзі, давайте ну, от, єднатись. Якщо ви бізнесмен, якщо ви підприємець, хай не кожен місяць у вас буде певний бюджет на допомогу нашому фронту, на допомогу військовим, тому що дуже багато залежить і тримається саме на волонтерах, саме от на вас, на звичайних людях, які є бізнесменами, підприємцями. Давай, ну ж бо єднатись, ну ж бо єднатись.